Бо ви два браконьєра. Один і другий. Оце нормальний мужик. Ви два браконьєра. Поняли?
Не тикай пальцем, я не браконьєр.
Всім доброго ранку. Перша рибалка наша 24-го року. Ми в незмінному складі, хлопці виходять. Я вже на воді. І виїхали ми на Горині. Варіантів немає, ще стоячі водойми всі під льодом. Горинь висока, лід зійшов, погодка нормальна, і тому ми виїхали. Варіантів так само по водоймі, по місці на Горині не було, бо до Горині не під'їдеш ніде, крім цього місця. І теж тащили човни метрів 100 з горба, щоб вийти на воду. Основна тема, чому ми сьогодні виїхали, це обновочка. Продав мотор старий Тахацу, і оце перший запуск сьогодні нового мотору. Тахацу 9,8, нулячий, ще не обкатаний, тому сьогодні я обкатую мотор, ну а хлопці вже може щось будуть ловити. Зараз давайте я вийду десь на течію і тоді ще поговоримо. Все, розчехлив я спінінги, підключив ехолот, моторчик тарабанить, працює і вже повноцінна рибалка. Всі знають, де ми рибалимо, варіантів інших наразі немає, до річки ніде не під'їдеш, не спустиш човен на воду, тому приїхали сюди, де найкомфортніше місце. Вода зараз у нас 3,7 градуса, глибина 2,7, ну до 3 метрів. Хто знає це місце, то стабільна глибина тут метр 20, півтора, тобто вода досить висока. Моторчик тарабанить, трохи, бачите, багато диму, бо масла на обкатці треба багато масла лити в бензин, тому і він і димить. Зараз що, он, хлопці, ми сплавляємося вниз по течії, а потім вже будемо бачити. Особливо на результат якийсь не надіємося, 10 лютого, вода холодна, рибка неактивна, ну але покататися Подивитися природу, провітритися можна. Тому надіюсь, що ми щось піймаємо. Рибки поки не бачили, але така халепа, вже цілі косяки, вон якщо долетять, бакланів на Горині появилися. Хто розуміє, то баклани вижирають всю рибу. Ось, дивіться, летить. Ні, це ворон. Он, стая, думав, качки, а це чорні баклани. Не знаю, як там вони по-научному. Ось, дивіться, скільки. Реально думав, що то качки чи гуси якісь, а отут близько тільки що пролітали над головою, то це баклани. Такі, як я бачив на Дністрі, такі, які вижирають рибу і в Одеській області, тепер вже і до нас вони долізли, гади. Ну, це погано, бо я десь читав, що один баклан в день з'їдає там, ну, чуть не 2 кілограми риби. При наших умовах то вижруть за сезон півгорині. Отаке. Почався дощ. Погодка така собі. Ну, але тепло. Але так напрягає мотор, тарабанить постійно. Хлопці он справляються собі як в тихенькому, ніхто нічого не гуде під боком. А потрібно тримати оберти. Ясно, що я не встигну його обкатати за одну рибалку, таку коротку, бо вже в 5 темніє. Але чуєте, як працює передачка. Ну, все, здається, нормально. До речі, я зразу не сказав, що дякую магазину Сапсан і особисто Колі Свірику. Зробили хорошу ціну і взагалі. Так що по моторах тільки в Сапсан, і хлопці вам порадять, що купити. Навіть бобри не сплять. Ось пливе.
Ну. Бачите, Тахацу працює так тихо, що бобри не чують. Добрий день.
Добре.
Ну що воно?
А тільки прийшов, хочу попробувати кормушку.
А, на горох чи?
Ні, на черв'яка. Бачив, по інтернету ловлять. Думаю, піду попробую.
О, погодка хороша, то. Бо щука щось не хоче.
Попробую. Не піде, ні.
Правильно. Заїхав я в зону браконьєрських сіток і вже бачу якусь підозрілу палку. Зараз підійду. Мабуть, чи екран стоїть, чи щось таке. Дуже неприродньо стоїть якийсь дручок. О, мальок ганя. Ох, нічого собі. Дивіться, може там щупак стоїть. Ух ти. Бачите, палка торчить. Там ще й щупак якийсь ганяє. Нічого собі. В лютому місяці, щоб мальок стояв у березі. То дивно. Да. Стоїть якась браконьєрська тема. Вон, бачите. Зробимо так. Ой. Зараз ми глянемо, що там. Бо таких, я впевнений, що буде попереду штук 10. А потім подзвонимо в рибохорону на зворотньому шляху. Як патріотично. Жовто-блакитна ленточка.
І що тут? Плотка. Я її відпущу. А ні, давайте сфоткаю і потім відпущу. Маленька плотвичка. Ще не нерестова. Більше рибу пошкодити, ніж рибалки твої. Ну, я впевнений, що це не перша отака штука. Зараз ми ще побачимо. Все. А, вода холоднюща. Поїхали далі. Зараз ще буде 100% така ж екран, чи я не знаю, як він називається. Щойно була ще одна сітка чи екран. Такий патик торчав з берега. Зараз будемо підніматись наверх і подивимось, що там. Вон хлопці чи зачепилися, чи що. Дуже багато зацепів, вже дві приманки я положив. Беркінговського ренджа і силікончик один, бо всі корчі затоплені, вся трава отам десь під водою, і тому і багато зачепів. Що вони вертаються вже чи що?
Краса над самою водою.
Не проїдеш?
Там сенсу нема.
Поняв.
І чувак сидить, каже, що екрани не його. Там екрани стоять.
Ну там ось стоїть ще один, зараз підійду.
Ні, там екрани стоять. А чувак каже, ні, не мої. Ну, ми хотіли звідти, типу, підняти, а потім думаю, ну, хай.
Отам стоїть, зараз підніму. Ось дивіться, раз. Вон там другий, третій. Екран стоїть. І сидять чувачки. Зараз ми в них запитаємо, чи не їхні це екрани. Добрий день! То не ваші екрани стоять?
А що ви хочете від мене?
Ну, то браконьєрство.
За яке браконьєрство?
Ну, звичайне.
Ну.
То ваші чи ні?
Ні.
То їх можна порізати, да?
Я поріжу. Там людина ставила.
Що-що?
Ні.
Не можна різати.
Не можу.
То рибохорону визивати.
А що? Навіщо?
Ну, бо це браконьєрство.
Зараз заберуть, прийдуть.
Хто?
Ну на що знаєш хто? Прийдуть, заберуть, кажу.
То я заберу їх сам перший.
Навіщо?
Ну, щоб не браконьєрничали.
Та ні.
Бо сьогодні заберуть, завтра поставлять.
Ніхто не браконьєрствує.
Ну, то я їх заберу, на що вони тут стоять?
Ніхто не забирає, я прошу.
А?
Не забирайте.
Чого?
Ну я прошу, не забирайте.
А я прошу, забери їх сам.
Ну заберу, зараз піду.
То ти браконьєр тоді.
Ну я не браконьєр.
Ну, це твої екрани.
Ні.
А чиї?
Там людини є, але я заберу.
Людини?
Я буду заберу.
Та я встигну перший, не переживай. Чи може ваші?
Ні.
Що ти хочеш?
Не тикай мені, поняв?
Я, може, старший, то я можу сказати ти на тебе.
Ні.
Проти мене.
Ти браконьєр кончений, поняв, хто ти?
Я браконьєр кончений?
Да.
Ти мене знаєш?
Да.
Знаєш ти мене?
Да.
Да я вже вирос, і я 60 років на воді, я браконьєром не займаюся. Ти браконьєром мене називаєш.
А твій дружбан хто це такий? Браконьєр чи ні?
Хто ти такий? Хто ти такий?
Я?
Да.
Я чесний рибак.
Чесний?
Да.
Хто тобі дав дозвол зараз плавати, ловити рибу?
Ніхто. Держава. Закон.
Який закон? Який закон зараз ти плаваєш по воді?
Ну.
Лодкою.
А що?
Зараз щука не реститься, от уже щука 15 числа.
Коли нерест? Коли нерест? А зараз яке число?
Яке 11 буде завтра.
То чого ти говориш?
Що ти хочеш?
Щоб ти не браконьєрничав тут з своїм дружком, поняв?
Браконьєрів тобі. Таких вас тут багато плаває.
Яких? То, що ваші сітки знімають? Проблема у вас чи що?
Які ще?
Які ще?
Ти хочеш сказати, що тут сіток немає?
А що ти тикаєш на мене?
Бо ти ти, а не ви. Поняв?
Тикаєш. Бачиш, я їм
До браконьєрів я кажу ти.
ти.
Що ти хочеш мені ще сказати?
Нічого.
То й мовчи.
Пливи собі, ловиш, браконьєричиш, душиш рибу души.
Як я душу рибу? Скажи мені два слова, як я душу рибу. Кажи два слова, як я душу рибу.
Як душиш рибу? В тебе снасті такі, що в нас не було.
Що які? Що я ваші сітки витягую кожен день, кожен раз, коли тут їжджу. Таких, як ти, як пів села твого. Що? Ну скажи щось в оправдання.
Оправдання. Я сітки сам не ставлю.
Сам не ставлю, ставить мій сусід, ставить оцей ублюдок, що тут сидить з вудкою. І я там вже пару раз порізав. Запам'ятайте, рибохорона буде вас тут душити всіх.
Души, ти ще злови отих, що тут плавають, що я їх гоню, що
Та ти души їх.
вони плавають тут
Що вони роблять?
вночі, світять, стріляють.
Що вони роблять?
Що?
Що ті роблять, що плавають тут?
Плавають, що стріляють вночі рибу.
Так візьми і кинь йому камня в голову.
Кидали, сказали, що мене вискочив, що хотів мене набити.
І що? Вдуши його. А чого ви селом не зібралися, його не забили?
Да.
Да?
То я
Бо мені треба сіточку поставити тут. Що за херня? Чого отут, на цьому участку, постійно сітки?
не знаю, питай.
Не знаєш, кого питать?
Питай.
Назви мені людину, кого питать.
Я тут оце ми двори, оце ми двори.
Я вас попереджую. За одну плоточку отаку ви будете платити 1,5 штуки гривень. І отой мудило, що пішов зараз оце знімати екрани свої, він буде за таку плотку платити 1,5 штуки. Приїде зараз рибохорона і вас всіх прийме тут.
Придай.
Хай приїжджає. Це попередження вам. Не робіть херні всякої.
Я тут за
Тут зараз буде нерест. 1 квітня почнеться.
60 років, голуби, я тут тони гороху і пшениці висипав.
Та толку з того, якщо ти сам її браконьєриш тут.
Що ти мені тикаєш, що я браконьєр? Ти бачив мене, я браконьєр.
Да. Та вас тут хер поймеш хто.
Ну то я себе на тебе можу сказати, що ти браконьєр.
Ціле... Хто це такий чувак оцей?
Як то? Мужик?
Він браконьєр?
Я не знаю, чи це його, чи екран.
Чого він побіг так за ними?
Ну, видно, десь хтось йому сказав.
Ви його знаєте?
Знаю.
Він браконьєр?
Що? <laughs> Он ще один прийшов. Чи хто? Мужики, хватить херньою страдати. Риби і так немає в горині тої. Візьми вудку і злови. Нащо оцей херньою?
Я запускав у Горинь коропа, білого амура, толстолоба запускав.
І тепер...
А я ні однієї рибини ще тої не зловив.
Бо отакий, як твій дружок оцей, от, що пішов там знімати екрани, весь мальок вибиває.
Я ж кажу, ти злови тих, що вони вночі стріляють, що вдень стріляють.
Ви за себе думаєте. Я так само, я не бачив жодного подводника тут.
Не бачив?
Я так само і...
Дай мені номер телефона, я тоді буду тобі дзвонити, як вони будуть.
Та рибохорона є для цього.
А ти що ти, в рибохороні чи де?
Не працює.
Чого це не працює?
Доброго дня.
Прийом, прийом. Ти де дівся? Щось ми тебе не бачимо.
Зараз ми тут з браконьєрами говоримо.
Бо я ще зі шкільного віку навчився рибу відпускати.
Ну отож бо, а оце ж лоб'йо сидить, он ти. Ти, чесно кажу, що ти поставив ті екрани.
Ну, я удочку сижу.
Та добре, добре, це для публіки. То чого ти за них так побіг?
Я побіг і побачив, що чи то екрани там стоять.
А, переживав дуже, да?
То що прийшов?
Он на тій стороні ще стоять екрани, що з ними робити?
Я не знаю. Що ви сваритеся?
Що?
Ні, чого взагалі, за що сваритеся?
Бо ви два браконьєра. Один і другий. Оце нормальний мужик. Ви два браконьєра. Поняли?
Не тикай пальцем, я не браконьєр.
Я тобі сказав, що ти браконьєр, бо ти покриваєш оцього браконьєра. Той, що поставив тут куча оцих всяких екранів. А в нерест ви поставите тут сітки.
О, приїдеш у нерест і
Я не можу, в мене немає змоги на човні плавати.
приїдеш, злови. Полови ти, що в нерест.
Ну, от така получилася профілактична розмова з, ну, як це сказати, браконьєри це офіційно, але вони ублюдки кончені. Кожен, ну, той третій мужичок, що прийшов, він хоч в мозгах щось розуміє. А цих два урода це тупо браконьєри. І я впевнений, що вони в нерест будуть тут так утюжити цю горинь, що, ну, просто рибка не віднереститься, не підійде туди до дамби. А воно ще тут розказує мені, Це, ну от такий народ, що ж зробиш? Може, трошки я їм там прилякали їх рибохороною, але це абсолютно нічого не міняє. Шлоби вони будуть душити ту рибу, душать, будуть душити, поки не вимре то покоління. Риба! Чи що? Нічого сі. Ще й мамка. Хо-хо! Скільки? Півдругого балісонг. О, як вона взяла. Ух, трусяться руки. Зараз давайте. Бачите, пасивна зимова. Взагалі не ворушиться. Ну от, прийшли до берега. Перша щучка.
Ні, півторачки нема.
Ну да, нема півтора.
Кіло 200.
Це так потужна покльовка, але
Пузатенька.
вся з ікрою. Клюнула вона на балісонга, десь там 3,5 було метри. Ну, горинь висока, тому.
Який срібний, да?
Трьохметровий, да.
До речі, на цього ще я і тоді впіймав останній.
Ну, шестерочку.
Ну от, перша щучка сезону. Не двушка, не півтора, але пузата з ікрою. Така рибка повинна нереститися.
Подожди, подожди, подожди. Подожди, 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 стой, стой, подожди, я знаю відео.
Ага.
Хай пливе.
Давай ще раз. Подожди, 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 подожди. Не спіши.
Давай.
Така рибка має не реститись.
Ну, розчехляйся. Поки фоткались, поки вже повітря надихалось. Давай. Давай.
Зараз, зараз, піде.
Ну що? На коліна не ставай, вода там.
Вода холоднюща, бачите, була літня, то б вже попливла б. А ця... Давай, да, о. Все. Повільненько
Куда погнала?
попливла під човен.
Була, все. А ти поцілував? Ні. В край, в останній плавник.
П'ятнашку поцілую. Ця хай росте. Ну що, завершуємо рибалку. Я вже фактично на березі вийшов, а хлопці ще десь доїжджають. Ну, таке. Рибку побачили, побачили і браконьєрів. Ну, все стабільно. Моторчик практично обкатали, якщо там по паспорту 10 годин пишуть, треба обкатувати, то я так глянув, годин 7 сьогодні я точно наїздив на ньому. Працює без проблем, ну як і повинна працювати машинка новенька. Рибка є, що ж, треба чекати, досить холодно для риби та й лютий місяць. В таку пору взагалі риба неактивна. І не лід, і не тепла вода, вода висока. Ну, таке. Але перший виїзд зробили, рибку побачили, мотор обкатали. І якщо буде можливість, будемо ще виїжджати. Бо з 15 числа вже ж заборона на щуку, тому десь там, може, виїдемо, якщо буде погода, щось половити. Якщо ні, то вже будемо сідати на фідер. Все, всім пока, до наступних випусків.